Так, ми в піщаній бухті Джаз Солая. Подивіться, тут ідеальний пісочок. Але мілкувато, метрів п'ятдесят треба пройти, щоб можна було купатись. І саме головне, тут можна дойти, це ще метрів десять-двадцять, до коралового рифу. Тобто можна подивитись коралові рифи фактично з берега. Це для тих, хто погано плаває, або для дітей, які бояться глибини. Тут можна дійти і трошки доплити. Там не така велика глибина, скажімо, десь або по шию, або навіть по груди. І вже можна побачити коралові рифи і побачити рибок. Дуже прикольне місце, от, особливо, якщо ви з дітками. І взагалі в будь-якому готелі, в якому ви не відпочивали, ви берете рушники, якщо вам треба вхід, обираєте будь-який лежак, але я повторюю, зараз у нас сім сорок ранку і, наприклад, в дванадцять тут не так легко знайти вільний лежак. Комплекс дуже популярний, тому що він має абсолютно всі альтернативи Шарм-ель-Шейху. В нього є аквапарк, близькість до аеропорту, близькість до міста Порт-Халіб, якщо комусь треба фрукти, ліки. Але я відразу попереджаю, ціни в Порт-Халібі, так як це закрите туристичне місце, вони реально високі. Тобто різниця у вартості по лікам може бути в три-чотири рази, наприклад, з Хургадою. Тому якщо ви прилетіли, якщо у вас є індивідуальний трансфер, наприклад, якщо ви в Хургаду прилетіли, то краще купіть все в Хургаді або на зворотньому шляху. Там ціни набагато відрізняються. От, до речі, індивідуальні трансфери. От у нас були з операторами уже декілька в Марса-Алам з Хургади, також, в принципі, непогано. Я не знаю, так буде завжди, але людей завезли тільки в два готелі. І то один із них був в Макаді Бей, це тридцять кілометрів від Хургади. І наступна зупинка була відразу в Марса-Аламі, в цьому комплексі Джаз Корая. До речі, люди також по рекомендаціям відпочивали саме в Джаз Мараї. Тому також це дуже важливо. Можливо, не треба боятись групових трансферів, вони не такі страшні, але, можливо, це зараз. Можливо, пізніше це буде більше автобуси і більше зупинок. Але на сьогодні реально, ну, може і нема різниці переплачувати за індивідуальний трансфер. Сюди індивідуальний трансфер коштує приблизно вісімдесят доларів за машину. Тобто, скільки б вас людей не було, це буде коштувати вісімдесят доларів. От, ми зараз повертаємося назад, знову ж таки, по променаду. І не закінчив ще про